Доброго дня, шановні присутні. Відповідно до графіку засідань постійної комісії міської ради з питань бюджетних питань для розгляду на черговій сесії 72-ї сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства, засідання постійної комісії в режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою системи «Рада». Сьогодні присутні всього членів комісії 5, присутніх 5, комісія правомочна. На засідання комісії запрошувались міський голова, секретар міської ради, заступники міської ради, керуючі виконавчим комітетом, працівники апарату міської ради та інші присутні. Поважна більшість присутня. Прошу під час засідання постійної комісії дотримуватися регламенту. Під час інформування та виступів обов'язково користуватися мікрофоном. Переходимо до порядку денного. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання постійної комісії. Включено три питання до 72-ї сесії міської ради. Пропоную порядок денний затвердити, якщо немає інших. Немає доповнень?
Ні.
Прошу. За 5. Рішення прийнято. Переходимо до порядку денного. Перше питання. Про проект рішення про внесення змін до рішення 24-ї сесії міської ради 8 скликання від 8 листопада 2021 року номер 559 про затвердження програми соціального захисту населення Липовецької територіальної громади на 22-24 роки зі змінами. Доповідає Томчак Олена Юріївна.
Доброго дня. Даним рішенням до програми соціального захисту населення Липовецької територіальної громади на 2022-2024 роки вносимо такі зміни. Пункт 2 розділу 5 «Заходи з реалізації програми» доповнюємо таким пунктом. Спрямування субвенцій до обласного бюджету для забезпечення надання одноразової матеріальної допомоги членам сімей осіб, які загинули, померли, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України для здійснення почесної церемонії поховання в розмірі 150 тисяч гривень. Обласною програмою, цільовою програмою підтримки учасників бойових дій, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України на 2022-2026 роки передбачено захід надання матеріальної допомоги на здійснення урочистої церемонії поховання.
Розмір допомоги станом на 1 січня 2024 року становить 73 тисячі гривень. Станом на 1 вересня 2024 року 19 членів сімей загиблих, померлих отримали матеріальну допомогу на загальну суму 1 мільйон 380 тисяч гривень. Станом на сьогодні одна сім'я подала документи і дві сім'ї мають найближчим часом подати документи, тобто на загальну суму 219 тисяч гривень. А ми їм спрямовуємо субвенцію в розмірі 150 тисяч гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Запитань до доповідача є? Немає. Тоді прошу інформацію доповідача взяти до відома. І проект рішення внести на розгляд чергової 72-ї сесії міської ради. Інші питання немає? Прошу голосувати. За 5 рішення прийнято. Дякую. Друге питання. По проекту рішення про внесення змін до рішення 62-ї сесії міської ради 8-го скликання від 22 грудня 2023 року номер 1652 про місцевий бюджет Липовецької територіальної громади 24 рік зі змінами. Доповідає Поєдинок Галина Анатоліївна.
Прошу розглянути та підтримати пропозицію щодо винесення на розгляд чергової сесії міської ради питання про внесення змін до рішення 62-ї сесії міської ради 8-го скликання від 22 грудня 2023 року 1652 про місцевий бюджет Липовецької територіальної громади на 24 рік зі змінами. Першим розділом ми збільшуємо дохідну частину загального фонду місцевого бюджету сумарно на 379,1 тисячу гривень за наступними кодами доходів: по пальному на 150 тисяч гривень, по акцизному податку з реалізації імпортерами або виробниками в роздрібній торгівлі тютюнових виробів та тютюну на 245 тисяч гривень, за єдиним податком з фізичних осіб на суму 190 тисяч гривень і за адміністративним збором за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень в сумі 154,1 тисячі гривень. При цьому в розділі 2 ми збільшуємо видаткову частину загального фонду місцевого бюджету для міської ради в сумі 12 тисяч 100 для придбання функціонального пристрою, відділу освіти Липовецької міської ради для придбання предметів обладнання і інвентарю сумарно на 365 тисяч гривень, яких 145 тисяч гривень ми спрямовуємо першому ліцею на придбання пального, так як в них додався новий один рейс, вони возять з Трутинки дітей, і 100 тисяч для першого ліцею для будівництва господарським способом гаража для нового автобуса і 120 тисяч гривень для другого ліцею для завершення поточного ремонту, який вони розпочали.
Далі ми збільшуємо суму на 3396 гривень за рахунок зменшення спеціального фонду субвенцій для ІРЦ. Тому ці кошти були спрямовані з державного бюджету, вони зарахувалися їм до загального фонду, до спеціального фонду, але так як сума незначна, там вони не можуть бути використані. Сьогодні нормативними актами дозволяється перенести їх до загального фонду і використати за цільовим призначенням. Фінансовому управлінню спрямовується 150 тисяч гривень для передачі субвенції, про яку тільки що говорила Олена Юрівна, до обласного бюджету. Зменшуємо видаткову частину загального фонду місцевого бюджету в третьому розділі для проведення перекидки всередині дохідної частини бюджету. По відділу культури, молоді і спорту в ДЮЦі зменшується фонд оплати праці на 80 тисяч гривень і в управлінні соціального захисту населення по багатопрофільній стаціонарній медичній допомозі на таку ж саму суму. Ці суми переносяться до спеціального фонду відповідних установ. Здійснюється всередині, в четвертому розділі здійснюється всередині перерозподіл видатків загального фонду місцевого бюджету. На 8800 гривень зменшуються видатки по коду 2210 предмети, матеріали і обладнання для інклюзивно-ресурсного центру для передачі цієї ж суми на код функціональної економічної класифікації видатків 2120 на нарахування на оплату праці. По відділу культури, молоді і спорту зменшуються видатки по заробітній платі на 40 тисяч і зменшуються видатки, які спрямовуються на предмети, матеріали, обладнання, інвентар на суму 20 тисяч, і повністю ця сума 60 тисяч переноситься для них ж на нарахування на оплату праці. Зменшуються видатки на <clears throat> заробітну плату на 50 тисяч гривень по утриманню дитячої юнацької спортивної школи, і вони ж переносяться їм ці 50 тисяч гривень на придбання предметів, матеріалів, обладнання, інвентаря. В сьомому розділі ми збільшуємо видаткову частину за спеціального фонду місцевого бюджету для Липовецької міської ради на 102 тисячі гривень для придбання моноблоків і комплектів джерел безперебійного живлення. Це зараз купуються такі невеликі пристрої для того, щоб при відключенні світла можна було працювати постійно, не виключаючи з мережі. Для відділу освіти спрямовується 70 тисяч гривень для коригування ПКД робочого проекту по капітальному ремонту навчальних корпусів. Відділу культури, молоді і спорту для дитячо-юнацької спортивної школи за тим перерозподілом, про який ми говорили попередньо, 80 тисяч гривень для придбання спортивного пневматичного пістолету.
По управлінню соціального захисту, знову ж те, що ми говорили, по багатопрофільній стаціонарній допомозі 80 тисяч гривень спрямовується на виконання заходів програми «Майбутнє Липовеччини збереження здоров'я» з метою придбання термостата. Відділу містобудування і архітектури спрямовується 40 тисяч гривень для придбання ноутбука, фінансовому управлінню спрямовується 800 тисяч гривень для передачі субвенцій з місцевого бюджету, державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку, а саме 400 тисяч для придбання товарів оборонного призначення для військової частини, яка зазначена, ви читаєте номер частини в себе в матеріалах, і 400 тисяч на розбудову і впровадження системи відеонагляду в місті Липовець передається Головному управлінню Національної поліції в Вінницькій області. Зменшуються видатки по відділу освіти, ті, що ми говорили попередньо, з спеціального фонду переноситься 3396 гривень для передачі до загального фонду. Прошу підтримати і питання.
Запитання до доповідача. Запитання до доповідача є?
Питання по відеонагляду це тільки по Липовцю, да, Анатолійович задавав перше питання.
Да.
Не півдні, на в'їзні не є.
Ні, не тільки вулиці, і тільки місто Липовець, ПП нічого не.
Галина Анатоліївна, я ще хочу запитання дати по капітальному ремонту 70 тисяч на другу школу. Я так поняв, це виготовлення нового проекту чи коригування?
Це не новий проект, це коригування того, що є. Новий проект буде коштувати, ну, назвемо це слово, дорого. Тому що 70 тисяч – це ж нічого сьогодні для ПКД, це просто коригування. І то ми ще не знаємо, чим, я наскільки розумію, що, можливо, ця операція фінансово взагалі не буде проведена.
Я зрозумів.
Це поки що кошти тільки на папері. Фізично їх ніхто їм ще не виділяє, тому що, як би сказати, дуже багато ризиків невикористання цих коштів взагалі в поточному році.
Це так, я зрозумів, що це ці 5 мільйонів, що отримали з цього, чи ні?
Я поки що не можу про це говорити, немає 1 жовтня. 1 жовтня ми можемо чітко говорити. Да, на рахунках сьогодні ці гроші є, але фізично в звіті їх ще немає. Вони появляться в нас лише 1 жовтня по результатах роботи 9 місяців, повністю закриється місяць. Ви сьогодні розпорядниками коштів є лише депутатський корпус і лише ви будете приймати рішення, куди вони будуть спрямовані.
Дякую за відповідь. Запитання ще є? Доповідача? Пропоную інформацію доповідача Галини Анатоліївни взяти до відома, погодити рішення проекту та внести на розгляд чергової до 72-ї сесії міської ради 8-го скликання. Інші пропозиції є? Тоді прошу голосувати.
5 є, 5 за. Рішення прийнято. Дякую, Галина Анатоліївна. Ну, ще слідуюче питання теж ваше.
Да, це моє.
Так, третє питання про проект рішення про зміну цільового призначення субвенції з місцевого бюджету Липовецької територіальної громади до державного бюджету на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів. Доповідач Поєдинок Галина Анатоліївна.
Я тут спробую своїми словами. Попередньо ми в квітні місяці спрямували субвенцію до обласного бюджету для служби з надзвичайних ситуацій відповідно до місцевої нашої програми в сумі 87 800. До нас звернувся керівник цієї служби територіальної нашої Василь Цюпа з таким проханням. Ці гроші ми їм перерахували, вони вже знаходяться в них на рахунках, але використати за цільовим призначенням вони їх не можуть, тому що кошти ми спрямовували їм на придбання, на виготовлення форменого одягу. Але в Україні це, ну, виготовлення їхнього форменого одягу здійснює лише одна організація, тендери з якою укладає їхня державна служба в цілому для України. Відповідно, самостійно вони придбати їх не можуть. Для них це купить їхня, будемо говорити, їхній центральний офіс. Тому вони попросили ці кошти, які вже є, вони в них є на рахунках, спрямувати на виконання інших заходів місцевої програми, тому що програма там розписана на багато інших пунктів. І от вони для себе обрали, на які пункти можна в них розподілити ці кошти для придбання аварійно-рятувального обладнання 27 800 по пункту 2 місцевої програми і по пункту 10 місцевої програми для забезпечення паливно-мастильними матеріалами 60 тисяч гривень.
Запитання доповідача. Інших пропозицій немає.
В іншому випадку вони, якщо ми не дамо це погодження, 25 грудня вони нам повернуть її на рахунки.
Інформація
Вони не зможуть її використати зовсім за цільовим призначенням.
без цього.
Ну, я не знаю, в чому тут, що краще, чи краще, що повернули, чи краще, що використали, але звернення письмове від них таке є, ми на нього мусимо прореагувати. Рішення є, ваше право.
І виділили, хай використовують.
Вони є, вони вже в них на рахунках перераховані ще з травня місяця.
Хай використовують, тому що ми не знаємо, що нас чекає, яка буде зима, а для них це маленька допомога.
Ну так, пункти незламності ж в них будуть, це все буде в них ж там все одно знаходитись в будь-якому випадку.
Да. Пропоную інформацію доповідача Галини Анатоліївни взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової 72-ї сесії міської ради вашому 8-го скликання. Інші пропозиції є? Немає. Прошу голосувати. Завертаюся до комісії. У нас є питання в різному. Ми закриємо зараз засідання, а потім різне проговоримо. Чи як? Чи щоб запис закрити?
А що в різному? А там же ж повинно бути питання ще по школах.
Немає, різне.
Це інша комісія.
А що в нас тут?
Дорошенка буде?
А на гуманітарну комісію?
Ні, да, це буде гуманітарна комісія. Ну ми в різному можемо зараз поговорити. То, що закриємо.